двадцять другого листопада в режимі онлайн відбулася позачергова сесія Полтавської міської ради. На порядок денний винесли одинадцять питань. Зокрема, депутати проголосували за спрямування трьох і восьми мільйонів гривень на підтримку наших військових. Також обранці підтримали виділення ста шістдесяти шести тисяч гривень трьом О С Б Б та одному Ж Б К за ремонти ліфтів за програмою компенсації сімдесят на тридцять, розповіла виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Три О С Б Б встигли цього року ще завершити ремонти. Чому ми так спішили і на позачергову сесію їх виносили? Адже ми вже зараз рухаємося до завершення бюджетного року. Тож ці три О С Б Б подали документи, ми відразу, не зволікаючи, включаємо їх в програму, і вже цього року вони мають встигнути отримати компенсацію сімдесят відсотків від місцевого бюджету.
Крім того, рішенням сьогоднішньої сесії Полтавська міська рада передала понад три сотні відеокамер системи «Безпечне місто» у власність правоохоронців. Тепер ця система працюватиме на новому програмному забезпеченні, додала Катерина Ямщикова.
Сьогодні було прийнято остаточне рішення про передачу триста тридцять дев'ять камер територіальної громади в інтегровану велику нову програму, яка реалізується Нацполіцією. Тобто ми для себе так само маємо всі доступи, так само маємо ті самі важелі управління, які у нас були.
Серед іншого, депутати затвердили положення про ветеранський центр Полтави у новій редакції, відповідно до якого центр підпорядковуватиметься управлінню з питань ветеранської політики Полтавської міської ради.